Доброго дня, діточки! Я сьогодні хочу вам розповісти про свято. А ось про яке послухайте віршик. Ти велична і проста, ти стара і вічна нова, ти могутня, рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста. Кожного року, 21 лютого, увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Це свято досить молоде. Воно було запроваджено у листопаді 1999 року згідно 30-ї сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО з метою захисту мовної і культурної багатоманітності. Його метою є привернення уваги на зникаючі мови. У цей день наголошують на захист мови як культурної спадщини кожної національності. А починаючи з 21 лютого 2000 року, цей день відзначаємо ми, українці. Кожна людина має завжди пам'ятати, хто вона, звідки родом, де її коріння. Кожна людина повинна знати свою мову, любити її, цінувати, збагачувати і берегти. Сьогодні у світі існує близько 6 тисяч мов. На жаль, майже половина з них знаходиться під загрозою зникнення. На думку фахівців, це трапляється в тому випадку, коли її перестають в той чи іншій причини вживати та вивчати більше 30% носіїв мови.
Без своєї мови, своєї самобутньої культури немає і народу. У Міжнародний день рідної мови є і свято української мови, одного з найцінніших надбань, які створили і залишили нам наші попередники. Українська мова належить до старописемних мов. Її писемна традиція налічує близько тисячоліття. Наша мова офіційно визнана однією з найкрасивіших мов. На мовному конкурсі в Італії вона посіла друге місце в світі за мелодійністю та на конкурсі, який пройшов у Парижі у 1934 році, зайняла третє місце за красою лексики. Українська мова налічує близько 256 тисяч слів і включена до списку мов, які успішно розвиваються в даний час. Українська мова належить до першої трійки наймилозвучніших мов земної кулі. Вона відточена творчістю талановитих письменників і поетів, які дали змогу всім насолодитися літературними скарбами, засобами рідної мови. А зараз я пропоную вам послухати казку про українську мову.
Казочка про українську мову. Давним-давно жила-була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволено лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази.
Опинилась мова у незнайомому королівстві, розгубилася, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилося у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму. А ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душі.
Українською мовою розмовляли наші діди та прадіди, а матері та бабусі співали колискові. Народ наш сміявся і плакав рідною мовою. Шануйте і любіть рідну мову, піклуйтесь про неї, захищайте, розкривайте для себе її велич і могутню силу. Збережіть її в усій чудовій красі для себе і наступних поколінь.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших, мову хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденьком. Ти не будь в своїй державі Яничаром, що несе в країні лихо і покару, мову продає, що від дідів зосталась, віру віддає чужинцям на поталу. Але станем ми пліч-о-пліч проти змови, занедбати не дамо своєї мови. Всі ми патріоти неньки України, в нас вона одна і мова в нас єдина. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.